Всім привіт! З вами Максим та ви на каналі Максим Риболов. Сьогоднішнє відео у нас піде про котушечку Shimano Stradic дев'ятнадцятого року в розмірі дві п'ятсот ес. Дуже цікава модель, дуже крута модель, я вважаю, найкраща модель для універсального спінінгу, універсальних вантажів. Тобто ви можете її половити і на невеликі ваги, і на гарні ваги її підключити, вона буде гарно працювати. Тобто, я вважаю, це реально дуже крута котушка, дуже гарний інструмент, який дозволить вам е, ловити і кайфувати. Отож, відео буде про те, як вона себе провела е, вже більше двадцяти риболовель, е, як вона себе показала, е, як взагалі змінилося у мене враження після минулих відео, оглядів, порівняння з двадцять третім Страдіком. Тобто все, що я вважаю, зараз вам розкажу. Також розкажу про порівняння з більш дорожчими, дешевшими моделями, моє враження, тому що розумію, знаю, що, як і можу вам розказати. Тому, е, перше, що хочу сказати, підпишіться на канал, будь ласка, е, і поставте лайк. І також е, хочу вам повідомити дуже цікаву новину, що я відкрив свій магазин риболовних снастей «Уловка». Е, цей магазин є в Телеграмі, є в Інстаграмі сторінки. Будь ласка, переходьте, е, підписуйтесь, заходьте, приєднуйтесь, бо буде дуже цікаво, буде дуже багато цікавих товарів. Я буду привозити товари з Японії, е, дуже цікаві, унікальні речі, і ви зможете їх придбати за дуже низькими, найнижчими цінами в Україні. Тому, будь ласка, приєднуйтесь. Всі посилання, знову ж таки, є під відео. З приводу цієї котушки, як ви бачите, в мене тут чехол, тобто це робоча котушка, я її дістав з сумки з риболовлі, тільки прийшов, тобто котушка робоча, я розумію, як вона працює, і хочу вам розказати, що і як. Це буде не тільки про цю котушку, а взагалі про котушку е- строєння, як то кажуть. Е, тобто про е, те, що зараз відбувається на ринку котушок, про е, оці всі здешевлення, неякісні е, котушки, люфти, браки, все те, що зараз відбувається на ринку котушок. Тому що реально дуже багато питань до риболовних котушок нових, які вийшли у нових серіях. Той же самий Stradic двадцять три у мене був, по ньому є питання, були питання, я його продав із-за деяких нюансів. Ну і не тільки із-за якості. Ось. Були питання у мене до двадцять четвертого Ванфорду, той же самий двадцять п'ятий комплекс на нього, на ньому ж і виготовлений на цьому ж е- механізмі та ж сама головна пара. Тобто по новим котушкам дуже багато питань. Той же самий двадцять четвертий Твін, виникає багато по ньому питань. Тобто нові котушки реально є з ними питання. А ця котушка — це робочий агрегат, робочий інструмент. Отож, про її коротко характеристики, то вона має двісті двадцять грамів ваги у двох з половиною тичному розмірі.
Має всі технології від топових котушок, як е- збільшена шпулька, е- половинка металева вже як у твіна, е- у неї гарна ручка, цільна металева, вкручуєшся, у неї стоять основні підшипники, один в ролику, е- у неї стоїть е- втулка під шпулу, яку можна замінити, у неї стоїть один підшипник вже в кноб, який можна е- додати ще один, тобто буде два, як у топових котушок. Тобто чотири основних підшипника, X-шип стоїть в механізмі, тобто, в принципі, доставляти нічого не потрібно, але можна подоставляти, щоб було як у топових котушок. Те ж саме можна замінити в гайці ротора підшипник, тобто можна зробити її просто офігенною. Можна, знову ж таки, ще й замінити головну пару на топові котушки, тобто з неї можна зробити купу всього, але я нічого не роблю, ловлю і кайфую. Отож ця котушка за своїм співвідношенням ціна якість я вважаю найкраща на ринку, яка була для е, універсального спінінгу. Що я маю на, на увазі універсального спінінгу? Дивіться, якщо ви візьмете котушку облегшену Vanford, ви не зможете на неї ловити на двадцять грамів і приманка, але зможете ловити на маленькі ваги. Якщо ви візьмете Stradic, то ви зможете ловити і на маленькі ваги, тому що вага його адекватна, двісті двадцять грамів, при тому, що полуметалевий корпус. Якщо ви візьмете котушки е, ел те-шні Daiwa, то вони важать двісті — двісті п'ять грамів. Це всього лиш на десять, п'ятнадцять, двадцять грамів менше. При тому вони зроблені із гівна і палок, м'яко кажучи, і вони, е, чесно кажучи, працюють не так приємно. Вони дуже легкі, дуже ненадійні, е, у них легкосплавні головні пари, тобто там, е, все зроблено для облегшення ваги. А тут двісті двадцять грамів, але вона міцна, як танк. Вона працює дуже якісно, зрозуміло, безперебойно і відчувається потужність. От. Е, тому я про що кажу? Я кажу про те, що я, е, можу, і я ловлю її на ультралайт, <laughs> і я при тому, е, беру, е, у мене є палка Tict дев'яносто Ice Cube, палка дуже дал-, далекобійна, я її ловлю на Дніпрі, е, на судака ходжу, тобто ловлю вагами двадцять грам, я навіть покажу вам приклад. Моя робоча коробка, тобто я беру, наприклад, ось таку приманку, ось, це, звичайно, чотири, чотири п'ять дюйма, і головка двадцять грам, тобто чебурашка двадцять грам. І я ставлю це на цю котушку, і вона витримує без питань. Знову ж таки, тут, е, ще питання, як ви будете ловити, тобто як ви робите проводку, чи вудилищем, чи тільки котушкою, як ви виматуєте або котушкою, або допомагаєте вудилищем. Тобто дуже багато в цьому питань. Але я хочу до вас донести один момент, що ця котушка, це ще котушка тих старих років, тобто старої закалки, вона реально, я її ловлю на двадцять грамів, я відчуваю, що це нормально, тобто вона, звичайно, навантажується, я розумію, що це не її комфортні ваги, тобто комфортні ваги її, я вважаю, десь після розуміння е, багатьох риболовель, багатьох вагів, я розумію, що її комфортні ваги найкраще це десь десять, п'ятнадцять, вісімнадцять грамів. Тобто ось такий поріг, тобто палки до п'ятнадцяти-двадцяти грам, це прям її. Тобто це прям прикольно. Знову ж таки, я її ставлю, зараз ловлю на ультралайт до п'яти грамів, тобто ловлю на ваги п'ять-шість грамів, і вона працює чудово. Тобто у неї легкий старт, у неї легкий хід, і в, в, в цілому, тобто вона працює чудово, не виникає це питання. Тому що в цілому є котушки Shimano Sahara більш дешеві, там двісті сорок грамів ваги. Є котушка, взагалі у мене була Shimano еф ікс дві тисячі п'ятсот, а там двісті п'ятдесят грамів ваги. І я ловив в цілому адекватно. А ця котушка, вона ж реально дуже якісна, полуметалевий корпус і двісті двадцять грамів ваги. Це файно, це реально файно. Тобто це універсальна котушка, яка е, вам дозволить ловити і на маленькі ваги, тобто ультралайт, е, і на великі. Я е, маю на увазі те, що е, вона економить вам гроші. Тобто, якщо ви хочете котушку високого рівня, але одну, тобто і ловити на палку до десяти, і ловити на палку до двадцяти п'яти, то ця котушка вам це закриє, розумієте? Нема ще якоїсь котушки у такому сегменті, яка вам це закриє. Ви візьмете котушку дешевшу Ультегру, Shimano Ultegra, яка не дуже, не набагато дешевша, але гірша. Гірша, багато нюансів, багато питань до неї. І збірка гірша, і апгрейд можна зробити менший, і по ходу вона трошки гірша, і по надійності гірша, металевий корпус в неї відсутній, тобто половинка металева відсутня. Є в неї багато питань, тобто шток у неї звичайний сталевий, тут легкосплавний, шпулька там така ж сама, але вона важча. Тобто, ну, є багато питань, є багато питань. Тобто ця котушка, вона вища за сегментом, але не, не набагато дорожча. Якщо ми візьмемо котушку Shimano Twin Power двадцятого року, там все, що замінено на, на Twin, на Twin Power, це, це ротор, тобто це ротор, там він металевий, а тут він пластиковий, але глобально питань нема до нього. Тобто там металевий ротор доданий, там додані декілька підшипничків, і там е, <laughs> доданий е, трошки інший дизайн, ну і там додана вага е, двісті десять грамів, тобто на десять грамів Twin легший. І саме головне, там головна пара е, з іншим покриттям, але глобально, глобально, що Stradic, що Twin е, працюють майже однаково. По ресурсу Twin, звичайно, буде трошки краще, але глобально там та ж сама половинка металева. Він не повністю половинений, тобто не повністю металевий, як старий п'ятнадцятий Twin. Ні, двадцятий Twin, він вже облегшений, тобто там така ж сама система, половинка металева, ротор там металевий і все. Тобто цільнометалевих котушок, як раніше, вже немає. Як п'ятнадцятий Twin, е, так, ну єдине, що там ротор був з питаннями, немає. Розумієте, єдина котушка — це вже стела. Тобто Shimano зробили так, що або ви купуєте топову котушку, або ви купуєте якийсь середній сегмент, низький сегмент, розумієте? А ця котушка, вона недорога, але вона двісті десять грамів е, важить Twin, <laughs> ця важить двісті двадцять, але Twin два рази, а то й більше дорожче. Якщо взяти котушки нижчого сегменту, там двісті п'ятдесят — двісті сорок, а ця двісті двадцять, розумієте? Тобто універсальність цієї котушки в плані ваги, в плані характеристик, в плані надійності — це щось з чимось. При тому я її взяв на Zenmarket з Японії у новому стані, вдумайтесь, за сто двадцять баксів вона мені вийшла в кінцевому варіанті з доставками і комісіями. Це, щоб ви розуміли, десь чотири з половиною — чотири шістсот гривень. За цю суму ви зай-, зайдете в магазин зараз в будь-який, е, берег, Ібис, Flagman, тобто будь-які магазини, е, які зараз актуальні, тобто в плані популярні, зарекламовані, рекламують себе як якісь, е, круті магазини в плані вибору і цін, е, якихось сервісу, гарантії, що, звичайно, не існує. От. Е, тобто вони вам предоставлять за цю ціну, е, Shimano Nasci. Shimano Nasci — це котушка кулісна з, що, з чотирма підшипниками у механізмі і один підшипник у, е, кнобі. Тобто Shimano Nasci, яка має звичайну дужку, яка має <laughs> кулісний механізм, яка по факту, е, по роботі, ну, звичайно, катушка, тобто Сідона, Сахара, той же самий рівень. От вона ву-, е, буде вам коштувати чотири, чотири з половиною, або ви візьмете Miravel, яка коштує вже п'ять з половиною, або ви візьмете Ultegra, яка коштує шість. Е, але що Ultegra, що Miravel, що Nasci, це все одне і те ж, е, хочу сказати, Г, тобто фігня. Тому що що Nasci, що Miravel — це одна і та ж сама база, а Ultegra двадцять перша з останніх партій наразі, вона по якості, м'яко кажучи, не дуже. Та якщо навіть дуже, то за шість тисяч це просто смішно. От. Тому ми маємо на увазі, що ви нічого не купите в цих магазинах за оцю суму п'ять тисяч. Знову ж таки, і на Zenmarket її знайти зараз дуже важко нову. Тобто за п'ять тисяч її знайти дуже важко. Тобто, щоб її знайти, треба реально пошукати і мати гарний хист. Але знову ж таки, е, я її знайшов і періодично, періодично дивлюся, е, є нюанси, тобто в плані є можливості її придбання, е, нової, в стані нової, е, в Японії, тобто проскакують різні варіанти. Ось. Е, але знову ж таки, знову ж таки, проскакують варіанти, і ці варіанти, звичайно ж, цікаві, вони будуть у мене викладуватися на, е, магазині в сайті, але, е, їх небагато, тобто цих котушок залишилось небагато, і, е, це говорить про те, що оця ера якраз таки якісних котушок, вона закінчується, і, е, ці котушки, які були там шістнадцятий Stradic, дев'ятнадцятий Stradic, е, двадцятий Twin теж дуже якісна котушка.
Тобто ці ери вони закінчуються, тому що зараз ті котушки, які нові роблять, то вони ну, не такі якісні, не такі цікаві, не такі прикольні. Тому що ми подивимося на нові котушки, які випуска, випустили. Це двадцять третій Stradic, двадцять четвертий Vanford. У мене був двадцять третій Stradic, я скажу вам, він гірше. Він гірше працює, він не такий якісний, у нього гірше збірка, тобто все гуляє, все ходить. Тобто ніби ти береш, люфтів нема, але на риболовлі якийсь скрип, десь в тебе головна пара щось трошки кудись ходуном пішла, тобто ти за ручку потягнув, в тебе якийсь підшипник ходить ходуном, тобто, ну є нюанси. По роботі ніби нормально працюєш, а потім декілька рибалок і щось трошки на риболовлі не те. Тобто, дев'ятнадцять ти працюєш, на ультралайті я їм працюю, тобто я ізначально його купив, у мене був тільки оцей Stradic, нуль шість шнур, і у мене був ультралайт. То я взяв цим ультралайтом, пішов е, ловити рибу, і я зловив рибу, ось фотку бачите на екрані, тобто <laughs> зловив рибу без питань, тобто котушка ловить, ви ловите на ультралайт, не відчуваєте якихось великих нюансів. Тобто у неї легкий хід, легкий старт, доволі легкий ротор, тобто це файна котушка в цьому плані. Але при тому далі я взяв, купив собі Tict дев'яносто Ice Cube е, для ловлі на Дніпрі, на судака, на великі ваги, якраз таки двадцять грамів, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять грамів, плюс невеличка приманка, тобто ловля судака на джиг на теч-, на течії. Тобто це такі серйозні навантаження. І ця котушка з цим же шнуром нуль шість, Sunlight Глон вісім жил, вона мені дозволила ловити на ці ваги, на ці навантаження, вона це все переварювала без питань. Знову ж таки, дуже багато залежить, як ви працюєте котушкою, чи ви працюєте тільки котушку, чи допомагаєте вудилищем, це все дуже важливо, дуже цікаво. Але, знову ж таки, якщо б ця котушка була погана, <laughs> то, розумієте, то вона б не, не дала мені можливості так е, працювати, так ловити і так е, її навантажувати, розумієте? Тому що якщо б вона була зроблена неякісно, то вона б у мене просто розвалилася, розумієте? Просто розвалилася. А так як вона зроблена якісно, і вона зроблена з розумом і з розумінням, що вам треба, то е, вона не розвалилася і вона не розвалиться, відчуття від неї дуже якісні і дуже прикольні. Тобто я ловив на ультралайт, я кайфував. Я ловив на двадцять грамів, я відчував, що це адекватно, що це не вб'є котушку, розумієте? І це дуже важливо, тому що якщо у вас небагато грошей, але ви хочете котушку якісну, що я маю на увазі, тобто якщо ви хочете котушку високого рівня, тобто відчувати вже, кайфувати від риболовлі, тому що у неї дуже легкий хід. Я ходив у магазин спеціально, е, дивився нові двадцять четверті твіни, дивився двадцять перший твін ікс ді-шний, дивився е, Vanquish двадцять третій, дивився е, Airity двадцять третю Daiwa, е, дивився м, ще там якісь котушки, там Sustain, е, Stradic знову ж таки двадцять третій, Vanford двадцять четвертий, тобто всі оці котушки, і топові дивився, і такого ж рівня, але за їхніми націнками, то е, котушки, скажу вам, <laughs> м'яко кажучи, Не туди вже йдуть. Тобто двадцять третій Vanquish мені сподобався, цікава котушка, але знову ж таки є нюанс з тим, що там повільна подача шпулі, тут, звичайно, там повільна подача шпулі і є нюанси з петлями, як я знаю, з петлями. Те ж саме двадцять четвертий Twin, повільна подача шпулі, але не в цьому питання, тобто, ну, по якості, я думаю, він працює, буде працювати погірше, ніж, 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 ніж двадцятий Twin. От, тому що у мене був двадцять третій Stradic і е, двадцять четвертий Twin зроблений на базі е, нової стели, тобто двадцять друга стела, двадцять четвертий Twin, е, ну, коротше, ви розумієте, там все зроблено на базі однієї котушки, тобто від стели йде Twin, там е, від Твіна йде Vanquish, е, від Vanquish йде Stradic, Vanford, Soare, Ultegra, тобто це все на одній і тій же базі. <laughs> Тобто, купивши, знову ж таки, Ультегру двадцять п'яту, ви купите котушку на базі Стели. <laughs> Тобто ви зможете замінити на Ультегрі головну пару від Стели. Те ж саме, купивши Страдіка, ви матимете майже Твіна, тому що у вас половинка та ж сама металева, тобто у Твіна не повністю металевий корпус, як раніше. Зараз зроблено так, що якщо ви хочете повністю металеву котушку, беріть, будь ласка, Стелу. <laughs> Якщо ви хочете котушку топову. А якщо ви хочете котушку е, покращений Stradic, то беріть, будь ласка, Твіна. Але ніхто вам не скаже, що цей Твін буде працювати не так, як е, працювали твіни раніше. Тобто твіни раніше це невбиваємі котушки. Зараз твіни, е, багато твінів іде вже не такі якісні, тобто є нюанс. Те ж саме збільшена головна пара, яка зараз е, у нових котушках, вона мені не подобається. Тобто у мене був двадцять третій Stradic з цією збільшеною головною парою. Працює ніби цікаво, але ось ця якість збірки, тобто коли ти на риболовлі ловиш ніби, а у тебе бац, ти за ручку потягнув, і у тебе ходить е, ходуном підшипник, і після цього в тебе котушка якось гудить незрозуміло, е, то це трошки таке собі. Тобто, ну, відчувається, що трошки воно все вже не таке і не таке якісне, розумієте? А ця котушка дев'ятнадцять, вона реально приємна і прикольна. Отож, що я хочу вам сказати, головна думка мого відео, моєї ось цієї сфери. Тобто я вважаю, що дев'ятнадцятий Stradic я зараз... Ось у мене є можливість наразі, щоб ви розуміли, придбати собі твіна. У мене є можливість е, поміняти Страдіка, тобто да, продати Страдіка, купити твіна. Але я не буду цього робити. Дивіться, чому? Тому що дев'ятнадцятий Stradic мене в, е, повністю влаштовує. Тобто, по якості ходу, по плавності ходу, ще раз скажу вам момент, я спеціально приходив в магазин, я, я дивився хід е, твіна, я дивився хід Е, полегшено двадцять першого твіна. Я дивився хід Ванквіша, е, Аїріті. <laughs> Скажу одразу, Daiwa Аїріті мені не зайшла. Вона якась е, лялькова, так скажімо, да, для дітей зроблена. Тобто вона максимально полегшена, але мале, маленьке навантаження, я впевнений, вона просто розвалиться. Тобто я її крутив, вона її не безкінечний гвинт, а кулісний механізм. І що я вам скажу, у неї, я її крутив повільно, і я прям відчуваю, що там трошечки є стучок куліси з нової котушки з заводу. А котушка, щоб ви розуміли, там продавалася за двадцять тисяч плюс-мінус гривень. Це п'ятсот баксів. <laughs> І в неї є вже якийсь стучок куліси. А ця котушка сто п'ятдесят баксів. Але хід такий же плавний, надійність ще вища. Е, крутив двадцять третього Ванквіша, мені сподобалось, але не за тою ціною, за якою його продають. <laughs> Тобто я розумію, що на Zenmarket е, постійно діють е, дуже цікаві пропозиції на аукціонах, де я можу придбати твіна Ванквіша нового в новому стані за вісім тисяч плюс-мінус гривень. Е, з доставкою в Україну з митом мені це буде десь десятка гривень. І це, ви розумієте, це в два рази дешевше, ніж за ту ціну, за яку вони їх продають. Та навіть більш, ніж два, два рази дешевше, тому що десятка гривень вони мені стануть плюс-мінус, ну, можливо, одинадцять. А е, Твін двадцять четвертий, подивіться ціни, будь ласка, в магазинах двадцять третій Vanquish, там я дивився ніби двадцять з копійками вже. Тобто е, це дуже така цікава історія. А ця котушка для тих людей, які хочуть собі гарну котушку. І щоб ви розуміли, вона не буде відрізнятись, ну, від топових котушок дуже сильно. Тобто, по ходу вона така ж сама. Тобто, по якості надійності, так, Твін там буде цікавіший, все ж таки це котушка вищого рівня, але ви маєте розуміти, що вона не буде хапати зірок з неба. Тобто Твін це гарна котушка, але глобально, ну, ну не набагато вона краще, на тій ж самій базі зроблена. Єдине, що хочете купувати, ну, круту котушку, то це стелу, я вважаю, надо брати. Тобто Твін мені сподобався, двадцять перший ікс ді-шний, двадцять четвертий Твін я так покрутив, ну реально так от кручу. Ну от що я Страдіка кручу, що Твіна кручу, тобто ну одне і те ж. От, але е, з більш бюджетними котушками, то Stradic це просто супер, це просто офігенний варіант. Тобто, якщо ви хочете перейти з Наски, з Shimano Naski, Shimano Sahara, Shimano Miravel, Shimano Sedona, там Daiwa ел ти, Fuego, Exceller, то ця котушка це буде просто щось. Тобто <laughs> це просто феноменально. Якщо ви хочете перейти з Твіна на Stradic, то це буде, ну, не, не буде для вас проблемою. Ця котушка майже та ж сама, така ж сама в роботі. Тобто реально, ну ти кайфуєш, ти реально її працюєш і кайфуєш. Отож, я е, підводжу деякі підсумки щодо цього відео, щодо цієї котушки. А саме, я цю котушку себе залишаю, вона мені дуже сподобалась, вона закриває мені і light, і е, medium light, і навіть medium. <laughs> Тобто вона дуже універсальна і крута. І я вважаю, що ця котушка це дуже круто. Тобто, якщо ви її знайдете у новому стані, нову. Єдине, що на O L X зараз є багато варіантів, але я не раджу вам їх купувати, тому що там котушки або вбиті, або з люфтами, підшипниками, тобто є нюанси. Тому раджу або з Японії замовити собі в новому стані якусь нову знайти, або все ж таки у якихось друзів та знайомих купити, якщо ви знаєте, що вона в гарному стані, тобто зрозумілий стан. Не розбиралася, так далі. Т.п. Я з цією котушкою нічого не робив після купівлі з Японії, от вона отак от як працювала, так вона і працює, тобто нічого я з нею не робив. Купив з Японії, люфт мінімальний, робочий, тобто на риболовлі ніяк не відчувається, тобто як працювала вона, так і працює. І я впевнений, вона так і буде працювати через сезон, через два. Єдине, що все ж таки я зроблю ТОшку, коли, коли захочу. Тобто, ну, такий момент існує. ТОшка має бути для якісної роботи довговічної котушки. Але як вона мені прийшла, ідеальні люфти, ідеальна збірка, ідеальна робота. Я на риболовлі її просто не відчуваю. Тобто риболовля, все супер, просто кайфую і ловлю. Тобто максимально універсальна котушка, максимально приємна, максимально прикольна. Отож, я дуже раджу цю котушку до купівлі. Я вважаю її найкращою для універсальної спінінгу наразі, яка існує. Тобто я вважаю дев'ятнадцятий Stradic це реально суперова котушка. І для тих, хто хоче перейти на вищий рівень, якраз таки у мене було питання в коментарях, чи є сенс переходити з Fuego двадцять один ел ти Daiwa на Stradic дев'ятнадцять. Я кажу, звичайно є, тому що рівень зовсім інший. Але якщо ви ловите рідко, якщо ви ловите не часто, то вам не потрібна така котушка. Вам потрібен е, бюджетний агрегат Shimano Sahara, е, Shimano Nasci, Shimano Miravel або Daiwa якраз таки Exceller, цікава котушка, Daiwa Fuego непогана, то вам їх буде достатньо. Але якщо ви ловите доволі часто, якщо ви хочете отримувати все ж таки якісь відчуття, хочете надійності, то ця котушка Stradic — це чудовий варіант, це найкращий варіант, найкраще співвідношення по ціні якості, яку я бачив наразі і яка існує. Тому в цілому всім дякую за перегляд. Будь ласка, переходьте за посиланнями, переходьте на магазин, сторінку Уловка. Буде дуже багато асортименту з часом. Переходьте, будь ласка, за посиланнями на мою сторінку каналу, тобто телеграм-сторінка, також інстаграм-сторінка. І, будь ласка, хто новий користувач, хто ще не купував з Японії, не купував на Zenmarket, то ви можете за моїм посиланням maksprofishing, знову ж таки, ввести його при реєстрації або зареєструватися за посиланням під відео на цьому сервісі і отримати знижку тисячу єн, триста гривень на міжнародне доставлення. Це така файна фішка для вас, щоб ви купували ще дешевше і вигідніше. Отож, дякую вам за перегляд. Ця котушка — це реально дуже приємна котушка, дуже файна. Знову ж таки, ще буде відео після, я думаю, сезону риболовель, але зараз вона працює і з великими вантажами, і з маленькими, і я просто кайфую від неї. Тому, хто хоче користуватися крутими снастями, переходьте на мій сайт, мій е, магазин. Е, дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та ні хвоста, ні луски.